Діду, як одягти, щоб було тепло, але при цьому стильно? Дуже просто, давай покажу. Перший варіант — штани Royce із ріпстоп-котону з поліестром. Щільний матеріал, який тримає форму, не продувається і не сідає після прання. Long Rash Guard підкреслює форму, дає відчуття сили. Зверху бомбер Dexter. Щільна тканина тримає силует, а синтепух усередині забезпечує тепло без об'єму. Другий варіант — штани Крипто з еластичного матеріалу, який не сковує рухів і має функціональні деталі. Базовий шар — футболка Shade, щільна, приємна до тіла з мінімалістичними принтами. Зверху якудза. Це софтшел пальто на флісі, яке захищає від вітру та дощу, зберігаючи чистий лаконічний силует. Останній варіант — штани Warrior з софтшел. Вони утримують тепло до мінус двадцяти, не бояться вітру й вологи. Лонгслів із вставками Coolmax дихає, швидко сохне, підлаштовується під рух. І фінальний шар — куртка Metamorph. Вона трансформується в жилет, має сітчасті вставки та фактурну поверхню. Хочеш виглядати стильно? Обирай TUR.